Відвалили 1500 гривень за метр квадратний плитки. Думаєте, все, у мене буде шовчик міліметр. Красота. Приходить плиточник і каже вам: та та плитка крива, як баба Яга. Ви: та як? Я ж такі гроші відвалила. Отак воно, друзі, буває. Тому що вроді б ви би заплатили нормально, а на виході вона ще кривіша, ніж та, що за 600 гривень могла бути. Так воно і є. Я не знаю, чого воно так, бо от на власному досвіді користувався виробником Тубадзін різними плитками. Бувало таке, що на одному об'єкті якась така, що ти її і не розкроїш, і геометрії нема, ну тяжка в обробці. А на цьому об'єкті в нас є декілька варіантів Тубадзіна. Ну супер! І по геометрії нормально, і розрізається гарно. Я не знаю, що так. Може, в них там якась рецептура міняється. От хочу спитати в Тубадзіна, що так. Так само наша епіцентровська плитка, алоровська. Чорна оця плитка, Вадік, зніми. Все, ну сила, ну з нею реально нормально працювати. І ціна в неї адекватна, і в роботі вона доволі непогана. Ну, є інші види плиток алоровської. Ну, хлопці знімають відео, кажуть: Вова, ну що ти пиздиш? Ну, нею не можна працювати, вона і не ріжеться, і то, і крива. І, ну, раз на раз не попадає. Я кажу, я не знаю, що тут так робиться. Взагалі, хочу вам так, знаєте, на власному досвіді розказати, як я приступаю до робіт. От я бачу тут тубадзіновська плитка. Я її розклав насухо, все, підрізочку поробив. Замовнику кажу: дивіться, ось у нас ось так воно виходить. Шовчик ми тут можемо зробити 1,5 міліметра, ну, бо має легесеньку похибку. Він каже, все окей, мені підходить. Тому обов'язково насухо розстелили, показали замовнику, як воно буде виглядати. Чим гірша геометрія, тим треба більший шовчик робити. Якщо замовник каже, ну блін, мене такий шов вже не влаштовує, то ви кажіть, ну тоді, а що я зроблю? Всі претензії до виробника. А виробник що скаже? Наприклад, той самий Тубадзін. Він вам скаже: чоловіче, ми виробляємо плитку в Польщі, в нас шов має бути мінімум 3 мм. Тому 3 мм і прийомка отакого з 1,5 метра. Все нормально, чик-чик і все. Ну такі в них там критерії в Європі до прийомки роботи. А в нас що? В нас людина, якщо листанула гроші за плитку, ще й плиточнику, та вона буде його тако роздирати за ту якість. І насправді воно так є.